Хочеш мати більше енергії, молодий вигляд і легкість у тілі? Почни із здорового сну. Я, як людина, яка роками спала по чотири з половиною години, часто було таке, що й по три з половиною години. І тепер я зрозуміла, чому після сорока років моє здоров'я посипалося. Від того, як ми плануємо наші циркадні ритми, як ми їх дотримуємося, в принципі, залежать всі процеси в нашому організмі. Або вони будуть йти правильно, вони будуть здоровими, або все, наприклад, навпаки, посипеться шкереберть. Наш організм живе за циркадними ритмами, такий годинник біологічний. Він керує виробленням гормонів, всіма процесами в організмі і навіть нашим настроєм. Якщо ти лягаєш спати опівночі або і навіть пізніше, то твоє тіло не встигає виробляти мелатонін, гормон сну, і гормони кортизол та гормон росту у правильний час. Який результат? Ранкова втома, ніколи немає енергії та настрою, набряки, набір зайвої ваги і швидше старіння. А коли ти засинаєш до двадцять третьої години, ти даєш можливість всьому організму відновитися, бо коли всі гормони виділяються у свою чергу, то вранці ти прокидаєшся повна енергії, з гарним настроєм, без набряків. Гормони збалансовані, клітини відновлюються, енергія повертається. Твої життєві сили вранці б'ють через край, а клітини омолоджуються. Як експерт із відновлення здоров'я, корекції ваги та омолодження, я допоможу тобі відновити твоє гормональне здоров'я, отримати пострункішання, природнє омолодження, запустити здорові процеси в твоєму організмі і бути ресурсною, красивою та молодою. Від мене ти отримаєш індивідуальні рекомендації по твоєму режиму, рекомендації із лужного водного балансу, із здорового харчування, також натуропатичні методи для глибокого здорового сну, для відновлення, для гормонального балансу. Твій сон – це не розкіш, це фундамент для твого здоров'я та краси, а також молодості. Почни з простого. Навчися пити лужну біодоступну воду, віднови свій здоровий сон, налагодь свої біоритми, і все це віддячить тобі дуже гарними результатами. А як виправити все інше і досягнути повної гармонії і балансу, і отримати власні результати, я тобі допоможу в цьому. У моїй групі відновлення здоров'я є повна система. Хочеш дізнатися, як отримати власні результати? Пиши, дзвони, мої контакти в описі.